Всім привіт! Як ви вже поняли по названню відео, то починаємо великий бізнес. Будемо ставати акулою бізнесу, поки я так, як карась, може там, чи як верховодка бізнесу, і ще поки я маленький. Но все впереди. Начало положено, значить, если быть кратким. Открив я, значить, підприємницьку діяльність і можу тепер торгувати з чистою душою. Це я зробив для того, щоб спати в себе тут в комнаті, а не в тюрмі, потому що тут по-другому нельзя, по-другому не получается. Будем платить налоги, соответственно, будем работать, все буду вам показывать. Так що підписуйтесь, дальше буде тільки интересно. Любі вопросы вам поотвечаю, пишіть коментарі. І от вас тоже требується немало действия. Поставить лайк, піддержать. І все. Все, що від вас требується. Дальше я все сделаю сам, все вам покажу, научу. Не прям 100% я вас научу, потому що мене ніхто не учить. Ну, трошки научу. Хто хоче консультацію, тоже проконсультирую, як буде в мене тільки время. Є в цьому хороші моменти, є погані. Хороші — це те, що я офіційно можу все продавати, в принципі, но я не можу продавати автозапчасті і електроінструменти, тому що там на них налажується VAT 23, короче, процента налога, це наше ПДВ. Без короче, просто 23% налажується зверху із-за того, а і там ще треба відкривати якісь дополнительні эти пункти. Це мені поки не інтересно, бо я не люблю електроінструменти. Следующая часть видео буде металлоприемка. Интересное видео, так що рекомендую не переключаться, а сідайте поудобнее, подивіться. Довольно таки інтересні находки. Одну з них я собі, естественно, забрав, це витяжка, кучерява витяжка. Воно на мене лежить, я на неї дивлюся. Так що кому може вона буде інтересна, можете написати. Вона мені похожа на 2000 гривень, не знаю, як вам вообще. Похоже, не похоже, мені вона це з доставкою отсюда, з моєю доставкою. Доставка тільки 1000, щоб ви просто понімали. Тобто 1000 за неї, з моєю маржою, як каже Роман. Все, поїхали дивитися відео, далі буде тільки інтересней, будемо зарабатывать бабки. А, і ще я вам що хотів сказати, що графік роботи, будемо щось робити з роботою, тому що я сьогодні встав в 5 часов вечора, днем ночь работав, днем спав, встав вечором, немає коли делать деньги, як каже Ромка, нема времени. Ну і ще поки я не можу їх делать, бо в мене немає банковської карточки, завтра сделаю, і тоді вже починаємо по-серйозному, буду показувати вам серйозні вещи. Оставайтесь з нами, будете нашими королями. І от, собственно, вам уже пішла металоприйомка. Що я замітив? Бо кажу багато слово короче. Як я дивлюсь дома відео, мене це аж бісить, все, будемо з цим що-небудь делать. Отака от штучка. Що воно таке було, хер його знає. Похоже на якийсь компресор, тільки неясно. Це якийсь вал отбору мощності, мабуть, був щось таке воно, з якоїсь техніки великої. А тут, як ви любите, здорові товсті железяки. І подивіться толщину. Толщина сантиметрів. Та скільки сантиметрів 6. Так, наверное, 12 буде. А? О, винт який хороший. Це оцю штуку перерізали, якась була задвижка здорова.
Да, моцно, скажіть. Потужно, я б даже, наверное, назвав би так сильно. Тут якісь такі от конструкції поздавали непонятні, що воно таке було. Хтось щось варив і здав. Нове все, абсолютно новий метал. Вон ще різаний, навіть не поржавів. Хтось, короче, розочарувався в производстві. Закрив бізнес. О, ступиця. І ступицю хтось болгаркою перерізав. Це як не з сівалки, так ще з якоїсь чепухи ступиця. Отака от красива. Тут ще якась була самоділка, тут хтось щось хімічив, якийсь столик, пневмоциліндр. Що він давив, не знаю. Ну, шток, подивіться, ідеальний, просто шток ідеальний отсюда бачу. Ну, пневмоциліндр нам не інтересний з усієї сили. Таке я не можу продавати. Щоб ви просто понімали. От не можу отаке продавати. А що це таке за шайтан машина? А ну-ка. Датчик якийсь времени, не времени, щось 600, 400. Може, ви знаєте, черканіть, таке не бачив ніколи. О. Спочатку це подивимося, якась лебедка. Редукторна. Ручний возик транспортовий. А, це ручний возик транспортовий, все понятно. Ручний погрузчик, штабельор якийсь здали. Отакий от він красивий. Ага. А це що таке? Ти подивись, одне я вам показую, ще одне, і ще одне появляється. А ну. Ух ти, бля. А що це таке? Щось виглядає дорого. Мотор, термолі. Щас подивлюсь, що це таке, не знаю, може, ви знаєте, теж вже пишіть вже коментарі. Така от находка. Ти подивись, одна, друга, третя. Так, це ми розібрали штабельор. Це ми ще з вами не розібрали, що таке. А, он нельзя, бачите, щоб. Ну, які у мене сильні руки, руками перелажую прям. Зачем ті штабельори, якщо руки сильні? Витяжка ще одна стоїть здорова. А оце от нам було б дуже інтересно її, кстати, витягнути. Возможно, з усієї сили це якесь охлаждення якесь було. Пускач. Я думаю, видно, да? Чи, бля, пускач, охлаждение, пускач. А ну, сейчас, минуточку. Вот що значить сильні волосаті руки. Вона була прикручена з двох сторон. Соответственно, ця штука витяжка. Я її взяв, трошки повернув і рукою одною одірвав. Одною рукою, не двома, а навіть одною. Це було якесь отоплення. Ви розумієте, да? Я надіюсь, що це таке було. Отоплення було. Тут стояв фільтр, я тільки що витягнув. Це якийсь вал, то понятно. Витягнув фільтр. Оце, наверное, стоїть кучу бабла. Мені так кажеться, що це стоїть дуже велику кучу бабла. Зараз дивлюся вже, що воно таке. Потім вам скажу. Саме інтересне, що оце не важке, воно кілограм 5, наверное, важить. Тобто можна було купити би його там, та ну гривень, я думаю, 250-300 на наші. Повністю отак. Ну хай даже 400, мать, отак 10 доларів. Ну, воно об'ємне. Не хочу з ним тягатися, короче, обычный обогреватель класний. Пускатель би, наверное, знять, було б непогано. Та оце щось таке дороге видно.
Ну, це треба забрати. Ви подивіться, яка витяжка, обороти от теж пишеться. Я думаю, видно характеристики. Поставте на паузу, буде чітко видно. І теж зараз підважимо. 5 кілограм важить, подивився, що він стоїть кучу денег, навіть без цієї улітки, сам мотор, тому що він німецький. Щось він стоїть теж в районі цей 18 тисяч гривень, так і от. Я не знаю, якого хера, но я це заберу по-любому, що ні. Зараз недорого видурим, та й буде отлично. Кстати, вот такі крани вічні, щоб ви просто понимали, ті, що старі. Сейчас нове говно делають, а оце от чіткі. Хай тут валяється, мать його, так, нахер воно мені всралося. Обидно, конечно, ви казали, там перевозчиком відправляй. Смысл, перевозчик візьме там 60 злотих, це 600 гривень. І потім же перевозчик, соответственно, довезе десь туди в сторону, не знаю, Івано-Франковськ, Львов, оттуда дальше відправить, новою пошту ще буде 400, та сама 1000, ті самі 100 злотих. Ну і смысл. Так що все чітко. У мене брат бухгалтер бывшим. Все буде хорошо. Я вважаю, теж непогано. Особливо, коли мої бабки. Це ще такі, помните, компресори якісь колись такі були. Опять. Щось вони часто такі попадаються. Ну, не дуже часто, ну да. Ого, а, це литий. Я поняв. Цей не тягнув. То ми зараз, значить, заберемо. Ще щось треба подивитися. Може, є щось дороге. Наприклад, такий фланець класний. Сьогодні, як бачите, приїхав, металу не так прям багато, тут його кучка невелика. Ну, немає що прям сильно показувати. Зараз підемо на автозапчасті, подивимося, може, хтось побачить щось таке сверхценне. А я вже от бачу кольосики, дивіться, які хороші, а? Це не китайські кольосики, які тріскаються. Їм уже 50 років, і ще вони 150 пророблять. Так. Так. І напоминаю, ті, хто буде ставити лайки, це мені сильно поможе. В дальнейшем я вас научу все-таки зарабатывать бабки, я надеюсь. Но як воно вийде, будемо посмотреть. Якийсь моторист розбирав. О, поршня щось з нього той поокислились. Погані. Це, мабуть, коробка передач була, чи що це таке? Похоже. Видно вам, що воно таке. Що там можна понимать в ньому, хер його не знаю. Нічого не понимаю в тих коробках. Но мені то й не надо понимать. Мені надо понимать купи-продай. Хто на що учився. Колектора якісь, чепуха. Вже вони розрізали моторчики. Писали ще за 60 кадрів, я поки ще не готов до такого сразу великого качества. Тут телефон этот iPhone на 4К делає відео, то він аж красний тоже. Важко йому. О. Поршнева група. Чи той. От поршневой, в общем. Що воно все? Я думаю, що воно від'їздило своє. Бачите, може, є там щось теж цікаве. Ну, туди десь його вкидують. Що я буду там лазити, його шукати вам. А що мене ще привлекло внимание, це така тачечка маленька, я не знаю. Наверное, типа якась детська чи игрушечна, да? Дітей приучають з детства работать, це хорошо. Он був велотренажер.
Диски, хіріски. Прям інтересного немає. Зараз будемо тікати в сторону дома. Це відео сложу, скоро ви побачите. Тут, значить, добавилось у нас наждак. Дивіться, який красивий. Поки не заберу, нікуди його взяти сильно. Ключі. Це все Віталька ще попродає. Чого і нет. Зараз просто візьму ту штуку, яка може сойти. А це потім заберемо. Головку хтось мене спрашував, ще щось мене спрашували. Оцей ключ потім заберемо, якщо ніхто не забере. Немає куди зараз це все нагрібати. Дивіться, сверла вон подобавлялись. Кстати, це дуже хороше сверло, не? Може, зараз його забрати. Ладно. Мать його так, отакі ключі додаються, вот. Чого нет. Заберемо стяжечки. А от таке от хер його зна, можу продавати, не можу. Поки місць вообще це під вопросом. Я ще поки сам толком не поняв прям на 100%, що я должен продавати. Ну, таке це ясно. Таке сяке. Напоминаю, если хочете мені з усієї сили помогти, то лайк, подписка і колокольчик. Тоді ви будете бачити саме перше відео. Возможно, щось у вас вийде вихватить саме первими, те, що я буду показувати, напишете, наприклад. Ну и вообще поддержка сильно мотивирует для вас снимать такі от всякі відео, показувати, розказувати. Це відео так було спонтанне, в принципі. Це я їздив на металоприйомку, думав що-нибудь купити. Я вже почав стягувати железяки, ви далі це все побачите. Тут буде катастрофа, я не знаю, що тут буде, але мені вже жалко. Будем работать. Надеюсь, все получится і все у нас буде хорошо. Все буду показувати, що получается, як воно йде. Мені самому, чесно, інтересно. Ніхто просто таких немає відео в Ютубі. Я от як ваш буду бізнес-коуч, получается, який працює за лайки і за репости. Вам сильно повезло со мною, що я не самый жадный. Если быть честным, а я вообще самый честный человек, если вы заметили, все, що я рассказываю, так воно есть, то в Польщу я вообще приїхав именно з цією целью відкрити фірму. Це ще з самого начала був такий у мене план. Ну, потім щось, знаєте, замінжувався, щось типа, а вдруг, а ні, а що скажуть? А що скажете, те й скажете, мені то що. Зато я купляю опыт зараз, получается. Може, дорого, може ні. Ще поки місць до кінця не поняв. Ну, а ще я вам що хочу сказати, пошутить, так би сказати, хочу. От коли відкривав цю фірму, именно в той день обвалилися акції в Америці, оцих фондових ринках, фондовій біржі на 4,3 трильйона доларів. Я думаю, вони почувствовали, що конкуренція немало буде зі сторони Польщі, так що хай готовляться. Фірма віників не в'яже. Фірма бідна, но солідна. Все, тепер точно вам всім пока. Пишіть коментарі, всі прочитаю, всім отвічу. Давайте, удачі.